Вступ та історія виникнення калібру. Автомат Калашникова – одна з найвідоміших стрілецьких зброї в світі. Його стандартний калібр 7,62 на 39 мм став символом надійності та ефективності. Щоб зрозуміти, чому саме цей калібр був обраний, варто заглибитися в історію та технічні особливості зброї. Після Другої світової війни радянські інженери стояли перед важливим завданням – створити автоматичну зброю, яка б поєднувала високу вогневу потужність та зручність у керуванні. Тоді використовували кулі великого калібру, наприклад, 7,62 на 54 мм. Вони мали величезну пробивну здатність, але автомат з таким патроном був важким, його складно було утримувати під час серійної стрільби. Менші кулі легко контролювати, але вони втрачали ефективність на середніх дистанціях. Інженери шукали оптимальний компроміс. Куля мала бути достатньо потужною, щоб пробивати перешкоди і водночас не створювати надмірну віддачу, яка ускладнювала прицілювання при швидкій черзі. Так з'явився патрон 7,62 на 39 мм. Довжина гільзи 39 мм дозволяла забезпечити потрібну швидкість кулі, стабільну траєкторію і надійне подавання патронів у магазин автомата. Цей калібр став своєрідним золотим середнім. Він поєднував в собі пробивну силу і зручність у використанні. Саме завдяки цьому АК став універсальною зброєю, яку можна ефективно застосовувати як у відкритому полі, так і в міських боях. Фізика кулі та практична ефективність. Фізика кулі грає ключову роль у виборі калібру. Куля 7,62 на 39 мм важить близько 8 грамів і має початкову швидкість близько 710 метрів за секунду. Це забезпечує достатню кінетичну енергію для пробивання цілі на середніх дистанціях до 300-400 метрів. Ще одна важлива властивість – віддача. При черзі пострілів віддача не надто велика, тому стрілець може вести прицільний вогонь і утримувати автомат під контролем. Це особливо важливо у ближньому бою або під час інтенсивної серійної стрільби. Варто зазначити, що цей калібр добре проявляє себе у складних умовах. Пісок, бруд, сніг або волога не знижують надійності стрільби, що робить АК популярним у військових умовах по всьому світу. Порівняння з іншими калібрами демонструє цікаві моменти. Американський М16 використовує патрон 5,56 на 45 мм.
Він легший, кулі летять швидше і мають меншу траєкторійну криву, але при цьому пробивна здатність на середніх відстанях менша. АК 7,62 на 39 мм забезпечує більшу масу кулі, що дає більшу енергію при попаданні, а отже, кращу ефективність у різних бойових ситуаціях. Порівняння, переваги та висновки. Калібр 72 не випадковий. Він став результатом ретельного підбору, компромісу між потужністю, точністю та керованістю. Саме цей патрон забезпечив автомату Калашникова універсальність і популярність, що зберігається десятиліттями. АК добре підходить як для ближнього бою, так і для бою на середніх дистанціях. Він залишається ефективним у складних умовах, простий у обслуговуванні та надзвичайно надійний. Поява сучасних автоматів не зменшила популярності АК, оскільки його калібр і конструкція довели свою ефективність на практиці. Таким чином, 72 мм – це поєднання історії, фізики і військової практики. Він став символом класичної стрілецької зброї, а автомат Калашников – легендою, яка залишається актуальною навіть у сучасному світі.